Через нічну атаку Росії по території України у Польщі підняли у повітря винищувачі F-16 для захисту повітряного простору своєї країни. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Зазначалося, що у повітряному просторі були і літаки союзників. Військові повідомили, що спостерігали, зокрема, і за тим, як росіяни завдають ударів крилатими ракетами та шахедами по об'єктах, розташованих у тому числі на західній території України. Нагадаю, це не вперше, коли поляки підіймають свої F-16 через атаку росіян. Таке вже було в ніч з 6 на 7 червня, а також з 31 травня на 1 червня. Також зауважу, що президент України Володимир Зеленський вважає, що деякі сусіди України, зокрема Польща, могли б збивати російські ракети на заході України і говорили їм про це. Знищення українськими військовими російських ударних позицій поблизу кордону допомогло зменшити інтенсивність російських обстрілів міста Харків. Таке зазначив міський голова Ігор Терехов у інтерв'ю Reuters. Він зазначив, що завдяки цьому у червні обстрілів міста поменшало, але він наголосив на значній потребі у західних системах протиповітряної оборони для захисту Харкова.
Порівняння з травнем ми пережили десь неділю, тиждень більш-менш спокійно, але останні 2 дні опять обстріли почастішали, тому так, трошечки полегше, але не можу сказати, що зовсім.